Рівнянка Алла Ткаченко вже кілька років бореться із раком молочної залози. Розповідає, таких хворих, як вона, котрі не підлягають хіміотерапії, чимало. Проте купувати дорогі препарати, які підтримують життя, вимушені за власний кошт.
Я приймаю препарат Фазлодекс, який є гормональний протипухлинний засіб, який не надається у Рівному, ні в Україні, ніде, який е, запатентований невідомо як, і ми проводимо чуть ли не службове розслідування, звідки він надходить. Зві... Ми самі купуємо у дистриб'юторів за шалені кошти, дванадцять тисяч, дайте мені ліки. Я не прошу хліба, я не прошу машини, квартири, дайте ліки, на яких я живу, благодаря ним я живу.
Медики розводять руками, вирішити питання подібних хворих на обласному рівні не можна.
Системне вирішення вашого питання, да, лежить не в площині нашої області. Питання вирішення вашого особистого, особистого до вас, як до колеги медика, як до колеги медика, ми взяли цю ношу на себе, медики.
Це не особисте. Я вам дуже дякую.
І давайте ми не будемо заговорювати те питання і, скажімо так, загострювати те питання, яке ми і так вирішуємо.
До того ж, ані програми забезпечення онкохворих ліками, ані грошей на це Рівненщина не має. Дороговартісні ліки Міністерством охорони здоров'я закуповуються централізовано, залежно від заявок області.
На кожне управління доводиться квота, грошова квота. Відповідно до грошової квоти йде перелік медикаментів, які закупляє Міністерство охорони здоров'я. Цих медикаментів, які закуповуються для області, потім централізовано передаються, звичайно, недостатньо. По квотах, які нам доводить, доводить нам міністерство, ми можемо забезпечити в межах шістдесят-п'ятдесят відсотків від потреби.
Так само болючим для мешканців Рівненщини залишається питання примусових благодійних внесків. Чиновники наполягають, без них медицина не виживе. Проте обіцяють розробити єдину для всіх закладів систему таких внесків.
Максимально е, зробити прозорим цю систему – оце основна задача. Для того, щоб вона була всюди, у всю, кожному закладі однакова, не, я не говорю не про суму, а сама система е, по благодійним внескам, контролю, е, прозорість, звітність, е, я не знаю, щоб не було е, там якогось е, обов'язковості в цих е, внесках, тому що доходить вже в деякій мірі до, е, ну, так як ви називаєте, да, до абсурду, де називають послугу і ціну.
Загалом ситуація у медичній галузі Рівненщини нічим не відрізняється від ситуації по Україні, кажуть чиновники. Щось змінити можна, якщо змінити принципи фінансування галузі та запровадити медичне самоуправління. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.